Добрий ранок, прекрасні люди! Я вас вітаю на нашому каналі і дуже рада, що ми можемо з вами поговорити трошки по духовній темі і помолитися разом. Сьогодні хочу нагадати вам місце з Біблії, де пророк Ісая каже: «Ось я, пошли мене». Бог питає, чи де я візьму ту людину, ті ноги, які підуть? І пророк відповідає. Сьогодні наші церкви стали оцерковленими. Я про це говорила раніше і говорю зараз, тому що ми молилися всі про відродження, ми молилися всі про те, щоб сталося диво в Україні, і воно сталося. На жаль, не таким чином, як ми того хотіли, через війну і ті проблеми, які ми зараз маємо, але відродження відбувається. І ми стикаємось з новими викликами, які є в наших традиційних церквах. Церкви, як я й казала вчора, не розуміють цього принципу «ось я, пошли мене». Церкви проповідують на це, але по факту не розуміють, як то має відбутися. Це так само, як про відродження України. Всі так бажали, але на сьогоднішній день люди не розуміють, як воно має відбуватися по факту в церквах. Це те саме, як, знаєте, зараз всі просять перемоги, а я прошу мира. Тому що багато країн по-різному думають про перемогу, всі по-різному уявляють її. Але єдине, що ми маємо бажати в будь-які часи, це миру в серці. І от хотілося, щоб ми були, як віруючі люди, здатними на те, щоб бути такими, як каже пророк, встати і піти. Навчити інших, хто приходить до нас в церкви, піти. Бути сміливими в вірі, в справах, стійкими духовно, щоб сказати сміливо таку фразу і очікувати, що Господь дійсно проведе певним шляхом. Давайте молитись про це. Боже, я дякую Тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за те, що Ти приготував нам дивовижний рік, і я вірю, що все, що буде відбуватися, дійсно, ми будемо відповідати цим словам. Наші церкви будуть відповідати цим словам. Ось я, пошли мене. Допоможи нам такими бути. І, як сказав, просив Христос, коли вознісся, навчіть всі народи. Допоможи нам навчити всіх так іти за Богом, за Тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!